Ми зовсім забули, для чого живемо. У Бога немає релігії. А ще у Бога немає канонів, п'яти стовпів і правил не носити яскравий одяг. Йому байдуже, чи їмо ми яблука до Спаса, чи готуємо молоко і м'ясо на різних плитах і чи їмо вдень під час Рамадану. Він не вимагає читати намаз, робити обрізання і вірити в те, що світ заснований на стражданні. Йому не потрібен наш двотижневий піст, сумне обличчя і виражена скорбота за померлими. Все це вигадали самі люди, зліпили богів, намалювали ікони і нанесли на білий камінь орнаменти. Століттями вели релігійні війни, знищували рудоволосих жінок і тих, хто думав інакше. Написали сотні книг, розробили тисячі правил і обмежень. Засудили всіх, хто не виконує мікву, не молиться за померлих як протестанти і не визнає літургії. І нічого за дві тисячі років не змінилося. Ми вивчили мови, користуємося телефонами, розробили розумні палички для їжі і зберігаємо пуповинну кров, але продовжуємо вбивати, грабувати, брехати і ненавидіти, незважаючи на Ісуса, Крішну, Мухаммеда і Будду. Ми сваримося на вулицях і в вагонах метро. Маємо сотні ворогів і півдруга. Граємо в хованки і змінюємо голоси. Носимо маски і штучні клапани. І зовсім забули, для чого живемо, дихаємо і годуємо дітей. І навіть не здогадуємося, що прийшли на цю землю з однією єдиною метою – знайти щастя і зробити щасливими інших. А як ви думаєте, для чого ми живемо? Будемо раді дізнатися вашу думку в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок і виберіть всі. Ставте вподобайки, великий палець вгору, пишіть коментарі, поділіться відео з друзями. Нехай відео про хороше і корисне дивиться більше людей.